Доброго дня, шановні глядачі! У ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. І сьогодні у нас в студії сто сорок дев'ята школа. Отже, перше запитання у нас до Олі. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
В шостому.
У вашому класі багато учнів?
Нет.
А ви, Богдана, зі всіма своїми однокласниками дружите? А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
Е, з хлопчиком.
Ви часто у неї, у неї зап-, у нього списуєте?
Е, зі всіма. Ні, не списую.
А, Віка, скажіть, а у вашому класі краще навчаються дівчата чи хлопці? А,
Дівчата.
а у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи дівчат?
У всіх.
З математики?
У всіх.
А ви, Ілля, що зазвичай робите на перервах? Ходите у їда...
Танцую, танцую.
Ходите у їдальню?
Нет. Dance, dance.
Е, учасники нашого ток-шоу нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Ростиславе, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Та хто би говорив?
А вам доводилося бувати у кабінеті директора?
Люкс. Що, що, що?
А вам доводилося бувати у кабінеті директора?
Да, щоб вчительки зробити приємно.
Ха, якщо так, то я з якої причини?
Да.
Добре. Міша, а вас викликали коли-небудь до директора?
Е, так, викликали, викликали.
Це взагалі страшно?
Е, ні, не страшно, наругають і все. А що?
<laughs> Нічого. А, Сережа, а ви б хотіли стати директором?
Ні.
Чому?
Не хочу.
Добре. Як ви вважаєте, Артеме, працю-, працювати директором важко?
А. Ні.
Добре. Ну що ж, Настя, які най... Передай, Настя. Які найчастіші оцінки ви отримаєте у своєму класі?
По второй.
У які оцінки ви найчастіше отримуєте?
Я нормальні. десять, дванадцять, одинадцять, десять.
Зрозуміло. Оля, я, я, е, вчителька якого предмету вам найбільше подобається?
Е, мені найбільше подобається вчителька з праці,
Чому?
тому що вона цікаво проводить уроки.
Як її звати?
Оксана Борисівна.
А тепер Саша.
Саша. Так, Настя.
Настя, Настя, у вас багато друзів з вашого класу?
М, Так.
Е, вони найкращі чи просто як товариші?
Є і найкращі, є і просто товариші.
Зрозуміло. Е, на- до зустрічі у наступних ефірах.